Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українські спортсмени вирішили долучитися до благодійного аукціону, мета якого зібрати чотириста тридцять тисяч гривень на машину швидкої допомоги. На нього вони виставили унікальні речі: боксерські рукавички, форму футбольної збірної з автографами гравців, джерсі баскетбольної та хокейної національних команд, а також форму національної збірної України з карате. Мадридський “Реал” продовжує бути солідарним з Україною та її народом. Українські діти з різних куточків нашої країни змогли відвідати тренувальну базу вершкових і подивитися за тренувальним процесом королівського клубу та зустрітися з президентом Реала Флорентіно Пересом, а також українським голкіпером мадридців Андрієм Луніним, тренерським штабом і легендарним бразильцем Робертом Карлосом. Вишенькою на торті від Реалу стала можливість відвідати матч третього туру групового раунду Ліги чемпіонів проти донецького «Шахтаря». Командування повітряних збройних сил України нагородило відзнакою Міністерства оборони України «Доблесть і честь» почесного президента футбольного клубу «Рух» Львів Григорія Козловського. Нею нагороджуються військовослужбовці Збройних сил України, які попередньо були нагороджені не менш ніж двома відзнаками Міністерства оборони України. Раніше Козловський вже отримав відзнаку «Знак пошани» за вагомий внесок і допомогу Зе Се У. Сурсько-Литовська сільська територіальна громада Дніпровського району стала одним з шелтерів на мапі регіону, яка, яку з гуманітарною допомогою відвідала команда координаційного штабу та гуманітарного хабу Української асоціації футболу у Дніпрі разом з зірковими легендарними гравцями Дніпропетровського Дніпра. Сурсько-Литовська сільська територіальна громада Дніпровського району стала одним з шелтерів на мапі регіону, місцем, де тимчасово проживають понад півтисячі осіб, серед яких сто тридцять дітей, з них десять грудних, хто постраждали від російського вторгнення. Через нього вони змушені були залишити рідні домівки і знайти тут свій, бодай, тимчасовий прихисток, мешкаючи у домівках і квартирах тамтешніх жителів. А місцевий будинок культури став своєрідним епіцентром, складом, де завдяки зусиллям волонтерів і небайдужих громадян акумулюється і безкоштовно роздається переселенцям гуманітарна допомога у вигляді вживаного чистого одягу, іграшок, взуття, предметів гігієни, продуктів харчування і просто речей першої необхідності. В один з вихідних днів, який видався напрочуд прохолодним і дощовим зі зливою, її фонд подібним потужним асортиментом наповнила команда координаційного штабу та гуманітарного хабу Української асоціації футболу у Дніпрі на чолі з президентом УАФ Андрієм Павелком. Вона завітала не тільки з вагомою матеріальною підтримкою, але і відомими почесними гостями, зірковими легендами футбольного клубу «Дніпро», олімпійським чемпіоном Сеула Олексієм Чередником і Євгеном Яровенком, чемпіоном Радянського Союзу Олегом Тараном, головним тренером молодіжної збірної України Русланом Ротанем. Андрій Павелко першим привітав практично вщерть заповнену залу, переважну більшість якої склали дітлахи, юнаки та дівчата, та побажав усім якнайшвидшої перемоги і повернення до мирного життя.
Дякую нашим е, обласної асоціації футболу за те, що е, під час війни ми е, Підтримуємо діток, які приїхали, переселенці, дітки, які приїхали до Дніпра і відчувають тут як себе як вдома. І тут дуже важливо, щоб Українська асоціація футболу разом з легендами, з нашими олімпійськими чемпіонами, легендами футболу Дніпровського підтримали такі заходи, заходи. І я впевнений, що саме Руслан Ротань сьогодні побачив вже майбутнє наше покоління молодіжної збірної. Ну а наші великі легенди, такі як Олег Таран, Яровенко, Чередник, я впевнений, що також надихнуть наших діток, переселенців, які зараз у Дніпрі, до того, що вони українці, вони обов'язково будуть переможцями і обов'язково ми переможемо в цій війні. І завдяки нашим воїнам З С У, завдяки нашим героям.
Далі в унісон очільнику вітчизняного футболу з подібними словами до присутніх звернувся головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань, після чого апофеозом відвідин стала роздача та вручення футбольних м'ячів, за якими вишикувалася черга з бажаючих отримати подарунок, на яких зіркові легендарні гості з задоволенням і радістю залишали на згадку свої підписи, після чого усі дружньо вмостилися і сфотографувалися на загальну світлину на пам'ять про буремний час в Україні і добродіїв, які не залишили постраждалих від війни у біді. Розсадник рашистів Міжнародна федерація боксу АІБА, яку очолює російський функціонер Умар Кремльов, скасувала обмеження на виступи спортсменів з Росії та Білорусі і дозволила атлетам цих недокраїн виступати на змаганнях АІБА з негайним набранням чинності. До того ж, рішенням Ради директорів АІБА у правах обмежена Україна. Відтепер на міжнародних стартах наші боксери виступатимуть за командою під назвою «Українська команда АІБА», але під національним, національним синьо-жовтим прапором. тридцятичотирирічний український боксер Артем Далакян з Дніпра може провести захист титулу чемпіона світу В Б А у найлегшій вазі, яку, який він завоював у дві тисячі вісімнадцятому році проти Давида Хіменеса на батьківщині останнього у його рідній Коста-Ріці. На даний момент перемовини щодо місця проведення сутички продовжуються, і команди боксерів сподіваються, що вони зможуть уникнути відправки поєдинки, поєдинку на торги. Україна приєднається до спільної заявки Іспанії та Португалії на проведення чемпіонату світу дві тисячі тридцятого року з футболу і, згідно з планом, готова прийняти одну з груп на мундіалі. Участь у заявці санкціонував президент України Володимир Зеленський. Її підтримали уряди Іспанії та Португалії. Для того, щоб проект мав успіх, будуть потрібні гарантії, що до дві тисячі тридцятого року російське вторгнення припиниться і країна зможе відновитися, щоб прийняти змагання. Очікується, що про виключення України третім учасником буде оголошено офіційно в середу п'ятого жовтня.
Бригада хорватського арбітра Франка Йовича буде обслуговувати матч третього туру групового раунду Ліги конференцій між спортивним клубом «Дніпро-один» та «Вадуцом» з Ліхтенштейну, що відбудеться у четвер, шостого жовтня у словацькому місті Кошице і розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Трансляція зустрічі на телеканалі Мегого. Чотири команди української суперліги, серед яких і Дніпровський Дніпро, а також столичний Будівельник та Київбаскет і Івано-Франківська Говерла, візьмуть участь у передсезонному турнірі Говерла Кап, що відбудеться з чотирнадцятого по шістнадцяте жовтня в Івано-Франківську. Баскетбольний клуб «Прометей», який цього сезону виступає в латвійсько-естонській лізі, відкрив на власній базі у Слобожанському спортивну дитячу школу, яку зможуть відвідувати діти дві тисячі сьомого — п'ятнадцятого років народження. Набір до навчального закладу вже розпочався. Учениця десятого класу Дніпровського фахового коледжу спорту Анастасія Таран другий рік поспіль стала чемпіонкою Європи з боксу серед юніорів, змагання якого завершилися в італійському місті Монтезільвано. У фіналі наша спортсменка здолала ірландку Мері Мак Донах з рахунком чотири один. Ще одна представниця навчального закладу Вікторія Щербина завоювала бронзову нагороду у напруженому поєдинку за вихід до фіналу найпрестижнішої вагової категорії понад вісімдесят кілограмів. Вона з рахунком два три поступилася суперниці з Німеччини Вікторії Елені Гат. Вітаємо, вітаємо спортсменок та висловлюємо подяку тренерам, які їх підготували, Сергію Батракову і Євгену Бабенку. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.